Усім привіт! Сьогодні я разом із геймером 3 Pro граю у головоломки. Сьогодні.
Ти ж забула розповісти, що ти турбомишка або ж Суїка.
<laughs> Пробачте. <laughs>
Куди ти? Куди ти? Ми ж у перший.
Ой-ой-ой. Пробач.
Я тут.
Я зараз тобі допоможу.
Добре, а то я не пройду. Тут треба удвох.
Так.
Іди, іди.
Пройшла. Дякую.
Будь ласка. Тільки не стрибай.
<laughs> Добре.
Окей? Стрибай на мене. На мене стрибай.
Дякую.
О, тут з'явилась драбина.
Так.
А я не можу на неї залізти. О, все, заліз.
Ти кумедний.
Це круто чи ні?
Круто.
Ну добре, давай у таймери і стрибки.
О, обожнюю це.
Стій, стій, стій. Я йду. Ну, нам допомогли.
Швидше.
Стій, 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 хай оці пройдуть, а ми потім удвох будемо.
Добре. Добре.
Все, іди на мене. Давай. Зараз стрибаю. Іду до жовтого паркуру. Ну, буду його вмикати.
Ну так. А я по цьому пострибаю.
Угу. Стій! А, добре, добре, добре.
Ходімо швидше.
Ай! Не можу, не можу, не можу.
Я не піду без тебе.
А, ну, тоді давай разом.
<laughs> Ходімо, ходімо, ходімо.
Все, пішли, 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 пішли.
А можна тебе ж я цей паркур пройду?
Ну, добре.
Буду намагатися.
Тільки стій.
Добре.
Постійно. Ай!
Ой-ой, я зараз до тебе йду.
Добре, дякую.
Уху. Ходімо. Стрибай на мене.
Я цю кнопку сьогодні не натискав. О, о! Ай, він зліз з паркуру того. Чекай, ні.
Я зараз нормально. Все. Можеш стрибати.
Дякую.
Іди далі. Ну, тобто, не далі, а назад.
Ой.
Зараз тобі, напевно, допоможе цей інший.
Напевно. Я на це сподіваюся. Ходімо швидше.
Ай, ми не встигли.
Стій. Я хочу цей пройти.
Я вже пройшов. Іди на жовтий.
Ходімо швидше.
Все?
Потім чесно пройдемо, добре?
Так може так, чесно.
Ну, добре, пішли у.
Подвійну біду?
Так. <laughs>
Не кричи так.
Добре.
Добре? Іди. Іди, просто йди. Вперед і тепер тобі треба стрибати тут.
Добре.
Цікава гра.
Так дуже. Я пройду це. Просто я пострибаю.
Добре, добре.
Хоп. Іди.
Дякую, дякую. Ух, мені тяжкий.
У інший раз можу я цей пройти.
Ай, я не зміг.
Тепер я пройду ти, добре?
Добре. А я легкий пройду.
Добре, так.
Хе. Добре. Все, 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 йду на легкий. А, я ж натиснув. Добре, пострибай ще.
Добре.
О, іду. Стрип. Все, іди, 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 іди.
Стриб.
Так. Ідеально, ідеально.
Готуйся.
Почекай. Ага, я готовий. Треба було натиснути стрибок.
Пробач.
Ха. Стрибаємо. І go. Ай! Можеш пострибати.
А, я тільки що.
Ну, тоді давай у лобі, у лобі. Ні-ні-ні. Мені і лобі. І добре, давай по-чесному це пройдемо.
Ти ж хотіла.
Ходімо швидше, швидше, швидше. Ой.
Добре, добре, не кричи так.
<laughs> Тепер я оцей жовтий при. Ну там, де треба до жовтої кнопки.
Ага. Ага. Там складно. А, все, я. Стій! Ти куди?
Ой, пробач.
Ти мені заблокувала.
Пробач.
Все, біжи, біжи.
Ходімо.
Все, по-чесному тепер пройшли.
Я навіть і не думаю, що ми пройдемо.
Куди тепер? Давай лабіринт.
Добре.
Тому що, я думаю, всі вже зрозуміли, як проходити подвійну біду. Просто треба там часто стрибати.
Так.
Синю. Так, рожева є кнопка.
Рожеву зараз. Є, поруч зі мною.
Добре. Я відкриваю червону.
Тепер
Іди в червону, в червону.
я зараз піду туди.
Так, у червону, червону. І відкриваю жовту. Я її зараз знайду. О, жовта відкрита.
Тепер ти червону відкривай.
Іди в червону.
Дякую.
Іди в жовту. Все, тепер нам треба сині. Так, я натискаю на синю. Треба іншу синю. Все, погнали.
Ходімо.
Погнали.
Швидше, швидше, швидше.
4, 3, 2, 1. Я пройшов.
Я теж.
Встигли.
Встигли.
Прикольно.
Так.
Прикольно. Уі.
Тепер пішли на другий етаж.
На другий поверх.
Ну так, пробачте. Я трохи підзабула. <laughs>
Ай! Угу, мене скинули.
Я червона.
Ти червона?
Так.
Окей, тоді я синій.
Тут ось.
Ай-яй-яй, я випадково натиснув.
<laughs> Тут ось треба на синю, якщо ви червоний, то на синю смужку не треба.
Не треба.
А...
Добре, проходь, проходь, проходь. Суйка. А!
Ой.
Ми обоє не встигли. А якщо ви сині, ну, якщо ви червоні, не треба на синє натискати. А якщо ви сині, не треба на червоне. Ну, це логічно.
Ну так.
Треба тут до стінки, до стінки легше.
Так.
Можна, звісно, і на середину. Але на середину, але біля стінки легше. О, по мені пригають. Стрибають по мені. Давай.
Мене штовхнули.
О, ні. Ну, тоді наступного разу пройдемо.
Так.